Доброго дня, дорогі гості та підписники мого каналу. Ось є у нас такий жорсткий диск Toshiba. Нам потрібно його встановити ось в цей системний блок. Тож давайте глянемо, як це можна швидко зробити. Для цього нам потрібно викрутити винтики 4 штуки. Тут такі зручні. Бачимо. Ось так. Потім нам треба зняти бокові кришки. Одну та другу. Так, зняли, бачимо, що у нас тут за системка. Простенька, Intel 1155 сокет. Так, ложимо системний блок. Так, дивимося, куди ми можемо його тут. Ага, у нас є ось місце. Ми тут трошки це відкрутимо. Ось так. Зажало. Так, десь його так. Пало. Станемо. Так. Винтики, винтики. Так, беремо наш жорсткий диск Toshiba 500 ГБ та вставляємо його. Оп, все, він у нас заїхав. Дивимося, що у нас тут співпали місця для винтиків. О, ось так. Добре. Тепер можна брати і закручувати. Ось є у нас один. Та, не дуже зручно. Треба його бажано з цієї сторони та з цієї, щоб не було вібрацій. Добренько, я поки поставлю на паузу, прикручу, потім вам покажу. Продовжуємо. Бачите, з цієї сторони вже зафіксував, а з цієї ні. Так, зараз будемо шукати якісь винтики та будемо продовжувати фіксування жорсткого диску. Так, ось можна на такий.
Навіщо це робиться? Щоб не було вібрацій, гулу, шуму лишнього. Надійненько закріпимо. Винтиків у нас вистачає. Опа, так, ще одненький залишився. Так. Сюди його. Опа, все, зажали. Так, це можна в сторонку, що нам не потрібно. Так. Йдемо далі. Опа. Так, тепер нам треба його підключити. Ось все ж таки у нас SATA шнурочок. Зараз ми його підключимо. І живлення. Тут у нас є живлення. Є. Хорошо, добренько. Зараз я підключу. Потім вам покажу, як це виглядає все. Ну ось так, все підключив. Ось бачимо нижній жорсткий диск, все підключив. Зараз включимо і глянемо, що нам покаже система. Так, до речі, в цьому системному блоці можна зробити невеличкий апгрейд. Поставити SSD і поставити можна, наприклад, i5, бо тут i3 стоїть другого покоління. Оперативної пам'яті тут 4 ГБ, ну можна 8. i5, 8 оперативної і SSD. І буде собі такий офісний комп'ютер. Добренько, зараз я підключу його до монітора, потім вам покажу. Так що не прощаємося. Поїхали далі.
Ну ось і все. Бачимо, жорсткий диск определився в системі, так що все добре. Добре, дорогі гості, глядачі, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Слава Україні! До побачення!